Кабінет міністрів затвердив постанову про початок нового навчального року. Освітній процес почнеться 1 вересня і буде продовжуватись до 28 червня. Тобто новий навчальний рік триватиме 10 місяців. ВІДА вирішила запитати у могилівчан, як вони відносяться до таких змін.
Дуже добре до цього відносяться, бо з цим дистанційним навчанням діти взагалі забули повністю все. Ото ми за літо зараз наверстали трохи, але цього недостатньо, тому їм треба вчитися, ходити.
Мені здається, навчання завжди це приємно і правильно. Я, наприклад, позитивна.
Відношуся нормально, але, звісно, хотілося б більше відпочинку. Один мінус в тому, що в класних кімнатах буде дуже жарко, буде дуже важко навчатися, як і дітям, так і старшим.
Я би не пішов, да.
Ви думаєте, буде важко, так?
Да, дуже.
Не хотілося б, напевно, продовжувати навчання. Воно і так довге, лише 3 місяці канікулів і там тільки пару тижнів це на кожний сезон.
Буде важко ще місяць вчитися.
Хочеться трішки довше на канікулах повідпочивати. Практично нічого не встигли.
Не дуже добре. <laughs> Менше канікул, типу.
Хотілося десь на якусь річку з'їздити. Ну, Да, відпочити.
відпочити з друзями. Підготуватись до навчального процесу.
Це складно для діток буде.
Навіть в сьомому класі. Там більше прикладів.
Тяжко, що один місяць вони побудуть вдома і обратно на учобу. Вони так вчаться, считайте, до травня місяця. Ну, тяжко, звісно.
Мені не дуже подобається.
І так велика нагрузка.
Місяць більше, важко буде дуже.
Хочеться більше відпочивати від цього навчання.
Літом буде спека, це буде важкувато.
Негативно, тому що дітям потрібен бути час, щоб вони відпочивали. Ну, це дуже замало. Да, доченька? Ти б хотіла віддати місяць літа заради навчання? Ні, напевно, ніхто б не віддав.
Вони знають, літо це дорівнює канікули. Зараз літо це не буде дорівнювати канікули, тому зараз це пояснити їм якось, що вам прийдеться працювати трошки довше. Я думаю, що результати не будуть такі, як вчителі, наприклад, будуть очікувати.
Взагалі-то це не дуже добре, але будемо вчитись, потрібно готуватися.